Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео. Всім привіт! І так, скоро наступить березень місяць, і в дві тисячі двадцять третьому році березень місяць для пенсіонерів буде, можна сказати, знаковим, тому що саме в березні місяці буде проведено індексацію пенсій. І по факту це єдине підвищення пенсії, яке згідно закону про пенсії затверджено на дві тисячі двадцять третій рік. В порівнянні з попереднім двадцять другим роком, то таких підвищень було чотири, а в дві тисячі двадцять третьому, на жаль, тільки одне, і воно буде в березні дві тисячі двадцять третього року. Вже достатньо багато пенсіонерів різних категорій звертаються з питаннями по виплаті, нарахуванні та збільшенні індексації пенсій свої, своєї категорії. І нещодавно очільниця пенсійного фонду на одному із українських телеканалів відповідала на питання, на ча-, на, на часті питання щодо березневих пенсій, індексації березневих пенсій. Тобто їй задавали питання, вона відповідала на них. Цей ефір був на протязі десь півтори години, і я би хотів надати вам основні вирізки з питаннями та відповідями. Їх дійсно було багато, дійсно було важливих, але були ті, які говорили про законодавство і загальні якісь нормативи. Тому я вирізав питання та відповіді, які задавались очільниці пенсійного фонду, і ці питання я відібрав саме всіх категорій пенсіонерів, які складають більшість українців. І в сьогоднішньому відео я вам надам інформацію щодо відповіді на такі питання. Кому буде нараховуватись пенсія через індексацію, наскільки проіндексують, як збільшиться мінімальна пенсія, як зб-, зміниться пенсія чорнобильцям, що буде з пенсіями таких вікових категорій, як сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят, вісімдесят п'ять років. Та також ми отримуємо відповіді на щодо пенсій на деокупованих територіях. І так, поїхали. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео. Перше питання, яке задал-, задали пенсійному фонду, це наскільки піднімуться пенсії. І ось ми, ми отримали таку відповідь.
Індексація пенсійних виплат в Україні запланована на березень після того, як стане відомо, яким є рівень інфляції. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. За розрахунками Мінсоцполітики, пенсії українців у середньому зростуть на п'ять відсотків.
Друге питання, яке задали пенсійному фонду, це кому індексують пенсію в березні дві тисячі двадцять третього року.
Ви знаєте, як показує практика, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, саме завдяки індексації найбільше зростали у гривнях розміри пенсій. Індексація здійснюється тим категоріям, які виписані, знову ж таки, в нашій постанові Кабінету міністрів. Так от, у дві тисячі двадцять третьому році постановою Кабінету міністрів має бути визначено порядок проведення індексації. І вона залежить насамперед від того, по якому закону особа отримує свою призначену пенсію, а також залежить від того, які складові входять до пенсійної виплати. Так от, однозначно індексація буде проведена тим, хто отримує пенсію страхову, тобто це пенсії за віком, по інвалідності, в зв'язку з втратою годувальника, за вислугою роки, які призначені відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це пенсії, призначені по військовому закону, це пенсії, які призначені по Чорнобильському закону, виходячи із заробітної плати. Через те сьогодні ці всі виплати ми також розраховуємо, що будуть перераховані. Від цього залежить, від того, всього залежить і розмір підвищення, який ці люди отримують. Що ж е, стосується, є ще в нас така категорія, це пенсії, призначені за спеціальними законами. То уряд ухвалив відповідну постанову, але чинності вона набуде з наступного місяця після завершення військового стану. Тобто ми очікуємо, що завершиться військовий стан, з першого числа наступного місяця мають бути проіндексовані пенсії державним службовцям, науковцям, посадовим особам, органам місцевого самоврядування. Це теж питання, яке має бути розглянуто після завершення військового стану.
Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео. Третє питання, яке задали Пенсійному фонду, які зміни будуть в березні дві тисячі двадцять третього року по мінімальним пенсіям та чорнобильським пенсіям.
Мінімальні розміри пенсійних виплат насамперед чорнобильцям, які є особами з інвалідністю і з числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, вони будуть обов'язково перераховані в зв'язку з тим, що мінімальний розмір цих виплат залежить від середньої заробітної плати за попередній рік. І це мова йде про мінімальну пенсійну виплату. Якщо ж мова йде про мінімальний розмір пенсії всім особам з інвалідністю, то такі пенсії з кожного разу, коли йде індексація, також індексуються на відповідний відсоток, так як це передбачено в п'ятдесят четвертій статті Чорнобильського закону.
Також задали Пенсійному фонду питання щодо індексації, березневої індексації пенсії дві тисячі двадцять третього року для таких категорій пенсіонерів, як сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят та вісімдесят п'ять років.
Є ще одна дуже важлива категорія, які будуть підлягати перерахунку. Це пенсіонери певних вікових груп. Те, що ми вже чули і знаємо, вісімдесят плюс, сімдесят п'ять, вісімдесят, сімдесят, вісімдесят років. Тобто є на сьогоднішній момент ті підстави, які виписані в закони, в постановах уряду, і цим людям перерахунки проводитись будуть обов'язково.
Та також ми отримали відповідь щодо пенсій на деокупованих територій в березні дві тисячі двадцять третього року.
Це питання дуже важливе, актуальне, через те ми його тримаємо під постійним контролем. На деокупованих територіях, там, де є можливість Укрпоштою здійснювати доставку пенсій, всі виплати фінансуються і Почта доставляє такі кошти пенсіонерам. Якщо ж одержувачі, які в тому числі перебувають навіть на окупованих територіях, обрали для себе спосіб виплати через банки, то таким людям виплати здійснюються шляхом зарахування щомісяця на їх рахунки в банківські установи. Як тільки люди будуть мати можливість, вони звернуться до банків і отримають свою пенсію, яка там їх очікує на банківському рахунку. Ця ситуація на постійному контролі. У нас ця ситуація постійно контролюється урядом і Міністерством соціальної політики. Через те всі зобов'язання, які покладені на пенсійний фонд щодо виготовлення виплатних документів, проведення фінансування, ми виконуємо в повному обсязі.